Друзі, привіт-привіт! Хочу відповісти на таке питання. Ось коли, ну, буває у вас таке, мабуть, і з вами особисто, або, може, в вашому оточенні, коли людина говорить, що ось хтось, хтось або щось, якісь обставини чи події, чи людина мене бісить. Мене бісить, дратує, а цей мене взагалі виводить, а цей мене добиває, як ми кажемо, він мене бісить. А ось оця ситуація мене дратує. А ось це взагалі мене, слова, які кажуть, бісить, дратує, підкидає, да? Ну, те, що ви чули там розмовною мовою, ну, злить там, да? І таке інше. То існує таке правило. Кого бісить, того і проблеми. І правило воно працює. Знаємо його, не знаємо, назвіть це як хочете, <laughs> але це так працює. Кого бісить, того і проблеми. Це все одно, я, знаєте, як я кажу, це все одно, що з вас торчить колючка. Ну, тобто колючка з вас торчить, вас зацепило, нас зацепило. Мене зацепило, чи це мені боляче? Мене дратує, мене злить. То колючка в мене торчить, мені треба її витягти з себе. А те, що оточує мене, там, наприклад, люди, події, щось відбувається, таке інше слово хтось сказав, вчинок якийсь, ну, може бути, що завгодно. Це все наші, назвіть, вчителі, так? Для чого? Щоб ми як, якомога більше цих колючок з себе витягли, так, побачили, щоб стати кращими. Це все шлях до себе. <laughs> Тому кого бісить, того і проблема, кого зачепило, в того і колючка. Все просто. І тоді ми дивимось вглиб. Ага, злість в мені, негативне щось, або важке, назвіть його як завгодно, якесь почуття. Ви просто називаєте так. Зараз я злюсь. У мене злість, ось вона десь тут, наприклад, чи там, чи тут, чи десь в тілі. І тоді ми можемо її розчиняти, тобто прибирати самостійно. Я це роблю зараз е, технікою уваги. Це швиденько, як я кажу, квантові техніки, вони швидкі. Вже не треба дуже там пророблятись, вироблятись. Можна робити це просто, коли ви в спостереженні, коли ви можете бути спостерігачем, тобто бачити чесно, що відбувається. Не казати, що вони всі козли, гади, і якби не оця подія, то я би хо-хо. Ні. Тобто, як у вас відбувається, мені цікаво. Якщо вам буде цікаво ця техніка, потім покажу, ну кому цікаво, так? Я взагалі багато навичок передаю, так, щоб люди вміли самі робити це. Тобто самі балансувати себе, приводити в стан спокою. Тому що із стану спокою народжується сила. Людина, яка в балансі, спокійна, гармонійна, нею важко керу-, маніпулювати, так? Її важко повести туди, коли не треба, бо людина чує себе. Ми із тільки в стані спокою, гармонії і тиші Ми відчуваємо свою силу, свої таланти, ми знаємо їх, і вони розпаковуються все сильніше. Якщо вам цікаво буде, як оці негативні відчуття, почуття самостійно прибирати, напишіть. Напишіть, можливо, я зніму це відео. А от, і цікаво, як вас, коли вас щось злить, бісить, як реагуєте ви? Чи ви користуєтесь, знаєте ви цей, <laughs> ну, скажімо так, закон, да? Кого бісить, того і проблеми. В кого колючка терчить, значить, той і вирішує цю проблему. Що скажете з цього приводу? Цікава ваша думка.